На кладовищах Кропивницького наводять лад перед поминальними днями. Працівники комунального підприємства «Ритуальна служба», які обслуговують цвинтарі, вивозять сміття. На Лелеківському збирають відходи, які обабіч доріг лишили відвідувачі, говорить завідувач кладовищ Василь Павленко.
Чим ближче до поминальної неділі, тим більше ми е, задіємо найомний транспорт.
Каже, нині задіяли трактор з причепом, вантажівку та шістнадцять працівників. Площа цього кладовища майже сорок гектарів. Тут стоїть десять контейнерів для сміття.
Проблема не в контейнерах. У нас все одно ще менталітет у людей не дуже такий добросовісний, вони до контейнера не виносять. Вони виносять де поближче. Ну, коли виноситься сміття на дорогу, там, на обочину дороги, то це добре. Ми технікою можемо під'їхати, загрузити це. Проблема, коли люди кидають сміття між могилками, там, будемо так казати, на неухожену могилу.
Світлана Курбанова вважає, прибирати на кладовищах мають частіше, а не перед поминальними днями.
Ви ж самі бачите, як прибирається. Дуже погано. Побільше контейнерів, щоб люди туди клали своє сміття.
То там і дорогу розрівняли, і мусор повивозили. Я нічого не можу поганого сказати. Кучка є, на кучку. Вон дивіться, машина мусорна їздить. Не можуть за кожною людиною машина прийти. Мусорні ті ящики стоять не, не забиті.
Зі слів завідувача кладовищ, за два тижні до поминальних днів почнуть винаймати додаткові дві вантажівки та навантажувач, аби встигнути вивезти сміття. Нині, за його підрахунками, щодня з усіх дев'яти діючих цвинтарів вивозять п'ять тонн сміття. Це чотири вантажівки. За два тижні планують вивозити у десятеро більше. Це далекосхідне кладовище площею майже сто гектарів. Тут, щоб не вивозити гілки, використовують подрібнювач.
Підприємство вона обійшла приблизно двісті двадцять тисяч. Вона нам трошки спрощить прибирання сміття на кладовищах, бо кладовища в нас заросші, дуже багато гілок, які у нас на свалку не приймаються.
Цьогоріч тут поставили чотири контейнери-бункери, мають ще п'ятнадцять.
Деякі кажуть, що поставте більше контейнерів, а деякі підходять, уберіть контейнер, щоб не стояв біля могили. Я не знаю, куди дівати їх контейнери, я не можу на руках їх носити.
Прибрати на могилі родички прийшла Людмила.
Я от виношу, там завжди контейнери стоять, і місце завжди там є. Ну, це ось зараз виносять, може, такий день, а вивозять постійно. Коли ми приїжджаємо, завжди сухо, чисто, вивозять отам. От і тут допомагають, коли треба.
Поминальні дні у Кропивницькому розпочнуться з одинадцятого травня. Олена Жикалова, Володимир Волок, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.